Хоча, може, і в замес. А давайте в починки. Бо це типа на крису лутатися, а потім бігати і помирати з повним лутом. Така дичь, согласитесь. Починочки любимі. Сейчас нам по починкам трошки роздадуть. Ми хотіли весілля. Раз. Є. О, ну це вже повеселіше. Не попадаю. Нема прицела. Ого, оце було несподівано. Та не попадаю. Попав. Хорошо. Оце вже веселіше, да, ребята? Мені теж нравится. Тут именно замесики жорсткі. Блять, патронів нема. Шесть. Як ми відігруємо від одного доміка, да? Непогано. Тільки у нас патронів все менше і менше. Мінус. О, как хорошо! Хорошо пішло! О, пасажир! І два! Та я хоч раз по ньому попаду. О боже. Та не лякайте мене всі, подождите!
Ненатурал 20 гривень, не йди, люлей дадуть.
Ёпт. Що происходит? Де драбина? Та нічого не бачу. Пошел в очко. Гранати мені тут кидає. А вон бачу. До побачення! Сьогодні по починкам роздаю я, а не мені. Подивимось, де зона. О боже. От сюди, треба машина. Так, треба на дорогу вийти. Або почекати, щоб тут хтось ще біг. Воно біжить. Угу.